Усім доброго дня. Сьогодні я приїхав в такий гарний молоденький садочок. Садочку десь 3-4 роки. Яблуні, груші, сливи, абрикоси, персик. Все в цьому садові є. Ну і сад, скажімо, доглянутий, ну трошки, скажімо, неправильно. Деякі дерева не мають гарних приростів, деякі гарні мають прирости. Але сьогодні суть не в тому, сьогодні хотів би показати, що ж буде з вашими персиками, хто вирішив посадити і не доглядати. Так як в одному із своїх відео я говорив, що саме головне закопати в землю і, в принципі, буде вже все добре. Але, на жаль, з персиком, особливо в моїх умовах, це так не пройде. Проживаю я Тернопільська область, місто Шумськ, ну це околиці міста Шумська. Покажу вам, що ж буде з персиком при неправильному догляді на його, скажімо, четвертий рік життя. Ось був посаджений персик, зі слів господаря цього саду. За ним доглядали, ну не знаю, чи обробляли, але, по крайній мірі, обрізали. Обрізали, як на мене, неправильно. Ось така ситуація зараз зі штамбом. В цьому році персик дав урожай. Був сильно ослаблений, багато всохло, приріст, ось такий молодий приріст на ньому був кругом. Що знизу, зверху чуть-чуть, може більший був, там по сантиметрів 15. Зато дав урожай. Казали, навіть гарний урожай, багато було персиків. Ну ось що з нього вийшло, що зробив з нього я. Ось тут залишили були пеньок десь ось такий. Не знаю для чого. Його треба було вже давно зрізати. Ось від цього пеньочка ось така пішла тріщина по штамбу. Ну це, скажімо, не проблема. Тут я пороблю такі надрізи, скажімо, легенькі. В принципі, цю рану ми затягнемо. Ну, я його буду знімати надалі, я думаю, я його встановлю. Але є ще один персик, який я знайшов. Скажу вам, що той, хто садив сад, поняття, напевно, не мав, де персики мають рости, і, походу, не знав, що їм треба сонце, що їх в таких самих, самих хужих місцях посадив. Ось іще один персик. Цього трошки стан кращий. Але все ж таки, оце, що ви розуміли, оце приріст. Навіть нема на долоню, це такі от самі більші прирости, гарні прирости на долоню. В остальному це стара деревина, оце ця гілочка. А оцей маленький кусочок — це приріст цього року. За це от видно, отут були персики.
Так що тим, хто хоче посадити персик в наших умовах, можу сказати вам, що без обробок, навіть можливо і не так, як без обробок, як без правильної обрізки, персики можете не садити. Нічого у вас з цим не вийде. Кругом тече з нього камідь. Ось це персик виглядає, скажімо, на, ну, скажімо, раз, два, три. Ну, четвертий рік йому, походу. І що мені з ним робити тепер? Я не знаю. Можливо, я його сформую під веретено, якщо вийде. Так як тут чаші немає, де він тут в такому углу його посадили. Це причому садила якась фірма цей сад, що вирощує саджанці. І заодно їх і садять. Хто доглядав, я не знаю, але сильного поняття він не мав, той, хто доглядав за садом. Кругом з нього тече камінь, дерево просто в ужасному стані. Ну, це треба його просто реанімірувати. А можливо, я його і взагалі обріжу на 10 см, ось так 10-15 від землі відіб'є, не відіб'є, ну, відіб'є буде добре, не відіб'є, так і буде. Ну, але, звичайно, з таким підходом я в цьому саду надовго не залишуся, як хазяїн побачить, що я тут роблю. Ну, але все ж таки, людина знає, що у мене є персики, просив, щоб йому теж їх встановити дерева, щоб, ну, теж був якийсь урожай. Тут все посадили горіх між персиками. Це я не знаю. Це вибрали для них просто найгірше місце, яке тільки можна було. Ну, ось так виглядає, в принципі, остальний садочок. Щоб ви розуміли, які ці дерева, це абрикоси, сливи, які можуть рости, скажімо, ще без догляду. Ну, персик в наших умовах не буде ніяк. Так що перед тим, як садити, будь ласка, хоча б трошки взнавайте якусь інформацію по персикам.